Доброго дня!
Доброго дня.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Воюємо, працюємо, переможемо! Засідання 49-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні 12 депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. 13-14. Вибачте, 14 депутатів. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться відеозапис засідання селищної ради. Під час тривоги спускаємося в укриття. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Пропонуємо Бондарчук, Мазяр, Бронникова.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За. Утримався. Проти. Рішення прийнято. В порядку денному на сесії 32 питання. Порядок денний був виставлений.
Щось там проблеми технічні.
Ні, там в мене є.
Все нормально. Має бути. В порядку денного 32 питання. Всі питання були розглянуті на комісіях і рекомендовані розглянути на сесії селищної ради. Є необхідність зачитати весь порядок денний чи проголосуємо списком? Як правильно?
Ми всі знайомі, так що
Все добре. Тоді прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Утримався? Проти? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії 2 години, перерва за потреби 10 хвилин, доповідачам по 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин. Прошу проголосувати за запропонований регламент. Хто за? Утримався? Проти? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про звернення Іршанської селищної ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. З вашого дозволу я буду доповідати. Звернення Іршанської селищної ради Житомирської області, Коростенського району щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. 3 роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ворог розраховував на блискавичну капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу.